Готуємо шоколадний рулет з білковим кремом. Для цього нам понадобиться 3 яйця, 75 г цукру, 75 г борошна змішаним з какао. Цукор та яйця змішуємо. Наша маса збільшилась в 3 рази. Після проведеної лопатки залишається слід. Додаємо борошно і швидко перемішуємо. Для рулету ми випікаємо бісквітну розмазку. Готове тісто ми виливаємо на лист, попередньо застелений пергаментом. Випікаємо при температурі 200-220 градусів. Наша бісквітна розмазка готова, охолоджуємо її. Для приготування білково-заварного крему нам знадобиться 180 г білка, 80 мл води, 320 г цукру, 1 г ванільного цукру, 1 г лимонної кислоти. Готуємо цукровий сироп. Для цього нам знадобиться цукор та вода. Перемішуємо. Уварюємо цукровий сироп. Ретельно знімаємо піну. Паралельно збиваємо попередньо охолоджені білки до стійких піків. Наші білки збиті, а тепер ми будемо додавати готовий сироп тоненькою цівочкою. В кінці додаємо лимонну кислоту та ванільний цукор. Наш крем готовий. Бісквітну розмазку ми змащуємо білково-заварним кремом. За допомогою пергаменту ми скручуємо рулет. Краї обрізаємо під кутом 45 градусів.
Наш рулет готовий.
Професія кондитер – це справжня магія.
Це надзвичайно цікаво.
Професія кондитер – це професія, яка володіє фантазією і почуттями.
Запрошуємо на навчання в Державний навчальний заклад Уманський професійний аграрний ліцей.